Всім доброго дня! Сьогодні 13 травня 2024 року. І у мене сьогодні повний вихідний день. От зранку я підстриглась, приїхала до нас наша українська дівчинка. Вона вчилась перукарському мистецтву в Україні і підстригла мене. Я хотіла трошки довше волосся, щоб було, але вона сказала, це якраз оптимальна довжина, тому що якщо довше, то воно буде закручуватись. Ну, нічого, через 2-3 місяці воно буде трохи довше. У мене буде запас, <laughs> щоб відросте волосся і не так часто стригтись. Мені сподобалось, я поїхала в інший район за молочними продуктами. Я заказала, європейський магазин приїжджає один раз на місяць до того району в Арлінгтоні. Я заказала, поїхала забрати заказ. І там побачила мене моя бабуся, якій я допомагаю, і мої знайомі, і сказали, що мені так добре, і що я навіть стала виглядати молодше. Ну, може бути. Я сьогодні без макіяжу зовсім, <laughs> тому що я вдома відпочиваю, а коли на роботу ходжу, я просто не встигаю. Так що як переїду в свою квартиру, то в мене буде час на макіяж, а поки що так. Ну, пробачте. Вийшла на вулицю попити чай, там чую, десь внизу відпочиває, поки вони не гавкають. І сьогодні в європейському магазині я купила новий продукт, це мармелад наш український. Зараз буду пити чай з цим мармеладом. І ще купила, ну, все як завжди, сир, ряженка, шпроти у мене дочка любить, сирки в шоколаді ми вже раза три брали останні, це теж діти люблять. І я взяла оцей мармелад і булочки, нью-йоркські булочки з маком. Я коли приїжджала в моє рідне місце Марганець, а потім я їхала до Одеси, я в потяг завжди купляла ряженку і булочки з маком. І от сьогодні я купила ряженку і були булочки з маком з Нью-Йорку. Я їх купила, вже спробувала, смачні, але маку маловато. У нас там в Марганці як продавали, так дуже-дуже багато маку. А тут поменше. Ну нічого. Я думаю, що скоро буде наша перемога, повернеться мир, і я поїду в Марганець і наїмся цих булочок з маком на моїй рідній землі, де я народилася. Так що надію, що все буде добре.
І що я хотіла сказати, зараз от сижу, відпочиваю, ну, можу сказати, заодно вже за кредитну історію. У мене є одне відео, як я почала будувати свою кредитну історію. І там у мене, я розповідала, що ми положили на картку свої 500 доларів, і потім я в банки брала в борг свої ж гроші, і до кінця місяця я повертала борг. І так продовжувалось, мабуть, більше, ніж півроку. І потім вони мені доклали своїх 900, 400 доларів, і 500 моїх, і 400 їх. А це вони мені на Новий рік додали своїх 400 доларів, і виходило 900 доларів. І у мене була кредитна історія. Я почала її будувати в травні 23-го року, от рік назад, і в мене було 680 балів, і було написано good, тобто добра кредитна історія. За 9 місяців, не за 9 місяців, травень це п'ятий місяць, і до Нового року за 7 місяців так вийшло. Ось. А з Нового року мені ж вони свої гроші додали. І десь тижня три назад чи два, коли діти мої їздили в Атланту, я зайшла в свій банк і дивлюсь, а в мене трошки моя кредитна історія просіла. Тобто в мене було 680 балів і було написано, що добре, а зараз у мене 666, ой, ще така погана цифра. <laughs> Ну, надіємося, що вона скоро зміниться. І у мене вже на межі між добре і там перший, я не знаю, як називається, перший етап кредитної історії. Ось. І я запитала у свого зятя: "Джон, а чому так воно вийшло?" А він мені сказав, що вони самі не знали, потім вони погуглили в інтернеті, і там написано, що потрібно брати і використовувати тільки 30% від суми, яку вам дають в кредит. Тобто, якщо в мене було 500 доларів, то потрібно 30%, це доларів 200, використовувати, і потім покривати до кінця місяця чи раніше, і знову використовувати кредитні гроші, які видають кредит. Хоча це і мої гроші. Я завжди, ну, не 30%, ну, процентів 50-60 я використовувала. І до кінця місяця я завжди повертала борг, тому що мені так зручно було рахувати.
А якийсь один місяць у мене так було, що я, мабуть, під зав'язочку, прямо там у мене долара 2-3 залишилось. І от мені зять сказав, що не потрібно всі гроші використовувати ті, що банк дає в борг. Но так як у мене була дуже-дуже маленька сума на кредитній картці, тому ну, це було важко. І потім мені додали 400 доларів, і в мене вже було 900. А зараз у мене написано, що 2900. Тобто вони мені додали ще 2000. Ну, я думала, там 500 доларів моїх, а вони мені ніякого листа, нічого не надіслали. А потім я зайшла якось в банк, дивлюсь свій рахунок, і написано, що повернено від банку 500 доларів. Це виходить, ну, ми так думаємо з Джоном, виходить, що мої 500 доларів мені повернули назад. Ну, але б вони краще хоч би якесь чи повідомлення, чи лист написали, а то я ж могла й не побачити цього. І я могла поїхати в банк і знову попросити мої гроші 500 доларів назад. Ну, не знаю. Так що у мене зараз 2 900, це скільки я можу взяти в борг. Мій зять порахував і сказав, краще використовувати тисячу, не більше тисячі, і потім покрити борг, і потім знову брати. І тоді кредитна історія підніметься. Тому після того, як в мене було 680 балів, просіла на 14 балів, не буду називати цю погану цифру, число. Це погане число, і я зараз надіюсь, що я зможу підняти і буду далі піднімати. Я 2900 ніколи таку суму, ну, зараз не витрачала, але зараз, якщо переїду в нову квартиру, дай Бог, щоб все було добре, <laughs> щоб я скоріше переїхала. І тоді я зможу, ну, мабуть, мені потрібно буде купити якісь меблі. Я не хочу брати. Тут люди викидують там старі меблі, все, але я ж не знаю, скільки я там буду жити. Тому хотілося б якось, хай недорого, ну, щоб було затишно і мені було приємно жити в цій квартирі. Тому я якісь меблі куплю, і в мене дочка дизайнер. Вона, правда, була не інтер'єру дизайнер, ну все одно в неї є вкус художній, і я думаю, вони мені допоможуть обставити мою квартиру, коли я переїду. Я все ж переживаю, <laughs> тому що я ще не переїхала, щоб все було добре. І тоді я вам покажу все. Так що ось що я хотіла сказати про кредитну історію, що мені банк довіряє. Зараз у мене я можу взяти в борг 2900 2900 доларів, і це гроші банку. Банк мені повернув мої 500 доларів. Я так думаю, ну, зять подивився, сказав, що повернули. І кредитна історія у мене трошки-трошки просіла, але я надіюсь, я зараз це вже знаю, ці всі правила, і я буду робити як потрібно, за правилами. Я буду витрачати не більше 30%, потім погашати борг і потім знову витрачати. І подивимося, що буде. Так що ось така моя історія кредитної, як я будую кредитну історію. І ще я сьогодні хочу зняти відео з моїх апартментів, де я зараз живу. Це basement у моїх дітей, це будинок. Я вже показувала будинок, в якому я живу. І вони живуть на другому поверсі. На першому поверсі у нас кухня і офіс. Зараз там мій зять працює з дому. Дочка моя поїхала в офіс в Вашингтон. Ось, а я живу в basement і. Ми так живемо через завтра. Завтра буде вже місяць, я 14 числа переїхала. Живемо добре, мені подобається, я їм не заважаю, тому що ми на різних поверхах і тому що в мене дві роботи, і я дуже рідко буваю вдома. Правда, сьогодні трошки я знову з дороги збилась, тому що в мене розрядився телефон, і я подзвонила Джону, кажу: "Джон, я не знаю, я ще переїхала, одну зупинку лишню проїхала на автобусі. І я кажу, у мене розряджається телефон, повербанк взяла з собою і теж його забула зарядити. І розрядився телефон, ну я встигла дійти до зупинки другого автобуса і там стояла і чекала. Приїхала додому, Джона немає. Я зарядила телефон, кажу: "Джон, ти де?" А він каже: "Я вас шукаю". Я кажу: "Я вже вдома". Так що о, ну, це маленька неприємність, що я їх трошки сьогодні <laughs> розстроїла. Ну, так вийшло, що я трошки запереживала, і ще в мене сумки були важкі. І повербанк. І зробила собі висновок, що коли йдеш з дому, обов'язково повинно бути з собою телефон, шнур, зарядка, повербанк і вода. Бо я їхала від бабусі, думаю, та й води мені не треба, я швидко доїду, і води в мене не було, а сьогодні жарко, телефон у мене розрядився. Ну, все добре. <laughs> Дочка приїхала і сказала: "Мама, тобі треба колокольчик який-небудь або кнопочку, щоб можна було определяти, де ти є". Ну, я кажу: "Ні, не треба". Ну, вони трошки похвилювалися. Я кажу: "Не треба, у мене деменції немає, все добре". Це я якось так.
Ну, думала, що в мене повербанк нормальний, а він був розряджений. Треба все контролювати. Так що все добре. Зараз п'ю чай на балконі. Вчора я казала, що магазин Target нас привітав, подарував троянди, червоні троянди і маленький подаруночок. І мені одна жіночка, підписниця, написала: "А я думала, це троянди від дітей". Діти мені теж подарували красиві червоні троянди, вони стоять на столі. Я потім покажу і один букет, і інший. І вони мені подарували вчора альбом. Я думала, я знімала відео вчора з лісу. Я думала, вони в гостях, прийшла додому, а вони вдома. І вони подарували мені альбом. Це як я сюди приїхала, як приїхала моя сестра і stepdaughter, як ми тут жили, такий цікавий альбом. Я ж приїхала, в мене ні одної фотографії нема з собою, все залишилось вдома. А тут так приємно, я так дивилась і згадувала дні, і що було за цей останній рік. Хоча я тут 2 роки, але альбом зробили за останній рік, коли приїжджала моя сестра і моя stepdaughter. Так що дочка зяті мене теж привітали, і все добре. І ввечері зять зробив із дочкою святкову вечерю, морепродукти, різотто. Ми гребінці їли, креветки, різотто і салат, і аргентинське вино. Я забула, як воно називається. Це мого зятя любиме вино, якесь аргентинське. Так що ми добре вчора відмітили свято, відпочили. Сьогодні трошки підкачала їх, <laughs> трошки я налякала їх, але все добре. Все буде добре. Сьогодні в мене ще урок англійської. Я казала, по-моєму, що моя дочка записала мене на курси англійської безкоштовні.